Вітаю, друзі! Ви на каналі «Казки з малюнками». І сьогодні я прочитаю вам нову казочку. На вас чекає ще одна чарівна історія. Слухайте уважно, буде цікаво. Отже, починаємо. Казка про борсука, який ходив по лісах в пошуках щастя. У одному тихому лісі, де дерева верхівками відганяли вітер, а струмочки дзюркотіли поміж камінців, жив собі борсук. Він був не надто молодий, щоб не вистачало життєвого досвіду, але й не старий, щоб втратити бажання пізнавати щось нове в цьому житті. Сил у нього ще вистачало, досвіду теж, адже бачив він і зиму зі снігами, і літо зі спекою, і зелену квітучу весну, і золоту осінь. Борсук жив спокійно, мав нірку під дубом, запасав на зиму жолуді, сушив гриби, збирав ягідки, мав багато знайомих серед сусідів звірів. Одним словом, жив не тужив. Але одне питання не давало йому спокою. А чи щасливий я? Часто питав він себе, сидячи ввечері біля входу до своєї нори. Може, десь є інший ліс, кращий за мій, і там я знайду справжнє щастя? Думав він так не один день і не один місяць, але нарешті вирішив. Піду я в мандрівку, пошукаю щастя в інших лісах. Одного ранку, коли сонце тільки-но визирнуло із-за пагорба, борсук склав невеликий вузлик із харчами, попрощався з ніркою і рушив дорогу. Ішов він день, ішов другий, аж нарешті вийшов до іншого лісу. Ліс цей не дуже відрізнявся від рідного. Ті ж дерева, ті ж кущі, ті ж галявини, але все одно було відчутно, що він чужий. Цікаво, як тут живуть звірі, подумав борсук і вирішив розпитати місцевих. На гілці сосни стрибала руденька білочка. Вона складала горішки в дупло і весело цвіркотіла. «Доброго дня, білочко!» – привітався борсук. «Скажи, як живеться тобі в цьому лісі?» Білочка спустилася нижче, захитала хвостиком. «Добре живеться. У нас горішків багато, гриби ростуть, друзі поруч. Я весело проводжу дні і не сумую».
А ти щаслива? Прямо запитав борсук. Щаслива, бо я вмію радіти навіть маленьким речам, усміхнулась білочка. Наприклад, теплому сонечку, смачному горішку. Я щаслива, коли пташки співають свої пісні. Навіть коли дощ чи вітер, я все одно знаходжу радість в кожному дні. Тому я й щаслива, відповіла вона. Борсук подякував їй за чесну відповідь, пішов далі. На узліссі він зустрів сову. Вона сиділа на гілці старого дуба, задумливо дивилась вдалечінь. Сово, звернувся борсук, як живеться тобі тут? Спокійно, відповіла сова. Вночі літаю на полювання, вдень відпочиваю. А головне, я маю своє гніздо, ніколи не почуваюсь самотньою, бо маю багато друзів. А ти щаслива? Спитав борсук сову. Сова на мить замислилась і відповіла. Щастя, мій друже, це не місце, де ти знаходишся. Щастя – це відчуття в серці, мудро мовила вона йому. Борсук не зовсім зрозумів, що мала на увазі сова. Про яке серце вона говорила? Невже цей ліс найкращий з всіх лісів? Він подумав, цей ліс непоганий, звірі живуть в ньому добре, вони щасливі, але, може, є кращі ліси? Та вирішив іти далі. Довго йшов борсук вузькими та широкими стежками, через галявини та кущі ожини, через струмки та повалені дерева, та на ранок потрапив до іншого лісу. Там пахло хвойною смолою, співали пташки, а серед трави блищали росинки. На стежці він побачив їжачка, який котив перед собою яблуко. «Привіт, їжачку», – сказав борсук. «Як живеш в своєму лісі?» «О, непогано», – відповів їжачок. «У мене є запас їжі, є друзі, вони допомагають мені, коли важко. А ти щасливий? А вже ж. Бо щастя – це коли поруч є ті, кого ти любиш. А місце та погода – це другорядне. Я вмію знаходити радість навіть у дощовий день». Борсук подякував їжачку за відповідь і пішов далі. Але спокою в його душі не було. Він задавав собі одне і те ж питання. Невже це саме той ліс, в якому найщасливіші звірі? Мандрував він ще довго, переходив річки, долав пагорби, ночував у гущавині. В кожному лісі він розпитував мешканців, як їм живеться. В одному лісі зайчик сказав: «Щасливий я тоді, коли можу бігати і стрибати без страху». В іншому лісі лисиця хитро посміхнулась: «Щастя для мене, коли я спритніша за всіх і можу здобути собі вечерю». А ще в іншому лісі ведмідь відповів: «Щасливий я, коли сплю взимку, і ніхто мене не турбує».
А олень додав: моє щастя – бігати по широких галявинах і відчувати вітер у рогах. Борсук уважно слухав кожного, але не знаходив відповіді для себе. Минав час. Борсук обійшов чимало лісів. Він бачив гори й долини, річки й болота. І всюди звірі знаходили своє щастя у дружбі, у свободі, у їжі чи спокої. А борсук усе ходив, ходив, блукав, шукаючи, де ж його власне щастя. Та одного вечора, коли він стомлений сидів під кущем, в його голові промайнула думка. А може, моє щастя давно чекає на мене вдома? І вирішив борсук повернутися назад, у свій рідний ліс. Дорога була довгою. Втома змушувала його зупинятися, відпочивати. Але на душі ставало все легше з кожним кроком. Нарешті він побачив знайомі стежки, дерева, кущі, галявини, дуб, під яким була його нора, знайомі квіти, запахи. Сусіди звірі радо вітали його. Де ти був так довго? Де ти ходив? Ми скучили за тобою. І тоді борсук відчув. Ось воно, щастя, воно поруч, у його домівці, серед рідного лісу, серед тих, кого він знає, хто знає його. Він зрозумів просту річ. Всюди добре, але вдома найкраще. І щастя – це не те, що треба шукати в чужих лісах, а те, що живе в твоєму серці. Відтоді борсук більше не сумнівався. Він знав, щастя – це мати свій дім, своїх друзів і вміти радіти кожному дню. І жив він щасливо. Жив і не тужив. І завжди усміхався, коли бачив світанок у рідному лісі. От і все, мої любі друзі, казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась казочка, поставте вподобайку та перегляньте інші мої відео. До нових зустрічей, хай щастить і гарного вам настрою!